Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з 24 по 30 липня для знаку зодіаку Скорпіон. Давайте подивимося, що ж чекає вас, скорпіони, на цьому тижні. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками, такий взаємообмін енергіями. І так, скорпіони. Так, початок тижня. Який же буде для вас початок тижня? Середина тижня. Наприкінці тижня, що вас чекає? Робота, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на цей тиждень та порада. І так, скорпіони. Ну, тиждень у вас розпочнеться з якихось мрій, <laughs> да, такий політ мрій, можливо, якісь будете будувати собі повітряні замки. Ну, ось такі всі будете в мріях. Ну, звичайно, якщо ви творча людина, то це, звичайно, дуже добре для вашого творчого процесу. Ви будете, да, якби у вас такі творчі пориви, мрії, фантазії, тому для творчих людей це дуже чудова карта. А можливо, у вас буде якась така ситуація, в якій потрібно зробити вибір, і вибір дуже такий широкий, і ви не зможете зробити якби його. Да, ви не знаєте, да, що вибрати. Ну, ось така різноманітність варіантів, тому що теж можливо. Ну, це більше карта, якби такий політ. Да, <laughs> десь ви будете літати, про щось мріяти, да, всі в фантазіях, такі емоційна наповненість. А вже на середині тижня ви вже будете якісь складати плани на майбутнє, якісь перспективні плани у вас будуть. Тому ви, скоріш за все, вже вибір зробите, да, на середині тижня і вже будете планувати своє майбутнє. Можливо, хтось відправиться з скорпіонів в дорогу, можливо, чекає вас поїздка, тому що і слідуюча карта говорить, що, можливо, і теж поїздки. Але слідуюча і карта говорить про те, що кінець тижня, можливо, вам якийсь, да, запропонує шанс, якусь можливість, це колесо фортуни. Тому, да, не втрачайте свою фортуну. Якщо буде якийсь, да, такий шанс, то ловіть момент.
Це такий шанс успіху. Щодо роботи, тут, звичайно, робота буде продуктивна, звичайно, ви гарний результат своя робота дасть. Для тих, хто не працює, то у вас буде багато й домашніх справ, будете зайняті домашніми справами теж, але все одно ці домашні справи все одно якісь дадуть гарний результат і свою продуктивність. Тому ось так. В плані фінансів тут зовсім, да, дивіться, яка чудова карта, карта сонця, успіху. Фінанси принесуть вам велику радість, да, якесь таке щастя, можливо, комусь і популярність, да, можливо, да, якась, ви отримаєте популярність, і від цього, да, і ваше фінансове становище покращиться. Ну, а взагалі це карта радості, успіху, тому в фінансах у вас все чудово. Но це ще карта може говорити про те, що на цьому тижні і потрібно буде витратити на своїх діток, да, якісь такі важливі витрати. Це теж як варіант. Так, в плані стосунків, <laughs> тут випадає карта роботи, да, на стосунки, але вона говорить про те, якщо у вас є стосунки, то ви до них відповідально відноситесь дуже серйозно, да, ви вкладаєтесь, реально ви вкладаєтесь в ці стосунки, ви працюєте над ними, да, для того, щоб і покращити свої, да, відносини з другою половинкою. Тому таки, да, карта відповідальності. Для тих, у кого немає стосунків, можливо, ви будете зайняті просто роботою і вам буде не до стосунків. Але якщо в кого немає, то ви теж можете бути якби в такому активному пошуку, да, якби працювати над тим, щоб, да, знайти. Можливо, да, ви будете над якимись своїми якостями працювати для того, щоб, да, з кимось познайомитись, гарні у вас були стосунки на майбутнє. Ось так. В плані здоров'я тут карта енергії, сили, дивіться, який тут швидкий, да, рицар жезлів, тому енергії у вас вистачить на все, тому в плані здоров'я все чудово. Якщо у вас є якісь і труднощі зі здоров'ям, да, якісь ускладнення, то все одно ви на цьому тижні, да, буде гарний результат, ви підете на поправку, як то кажуть, да, тому все чудово. Так, карта застереження тут говорить про якісь втрати, да, щось вас розчарує. Можливо, да, застереження таке, що, можливо, да, якесь розчарування, якісь втрати, тому що ви були готові. Да, тут ще такі якби негативні емоції.
Тому ось так. Але карта порада говорить, щоб які б труднощі не були на цьому тижні, все одно ви повинні, да, якби взяти на себе відповідальність і, да, якби все вирішиться. У вас вистачить на це все сил, але, звичайно, потрібно, да, якби цю відповідальність взяти на себе. І прикласти максимум зусиль. І по здоров'ю тут же ж вам говорю, що у вас вистачить сил, у вас все гаразд, тому ось так. Ось такий тиждень для скорпіонів. Да, можливо, застереження, да, якісь негативні емоції, можливо, да, якісь втрати, але це тільки як застереження, да. По усіх сферах у вас все чудово, а це карта якби застережень, щоб ви остерігались таких негативних таких емоцій, якогось душевного розчарування. Тому отак. Ось такий тиждень. Бажаю вам продуктивного, успішного тижня, незважаючи ні на які обставини, щоб все у вас було чудово на цьому тижні. Ставте лайки, до побачення в наступному відео.